зараз до нас приєднується колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, який перебуває на саміті НАТО в Гасі. Добрий вечір. Дякую, що приєдналися до нас. Добрий вечір, Марко. У моєму інтерв'ю з президентом Зеленським вчора ввечері. До речі, дякую за інтерв'ю. Ви зробили добру роботу. Спасибі в інтерв'ю. Він перейшов на англійську, аби наголосити на обході санкцій. Він сказав, що в цьому брали участь Велика Британія і інші європейські країни. І передав список компаній премєр міністру Він явно хотів на цьому наголосити. Наскільки це велика проблема? Очевидно, що це проблема, але це не новина. росіянам вдалося обходити санкції ще кілька років тому. я не можу сказати, що це провина Великої Британії. Ні, вся справа у вторинних санкціях, які мають бути накладені на ті країни, які допомагають Росії обходити санкції. Це Казахстан, цей Казахстан і Грузія, і Китай, який фактично подає Росії рятівний круг, а також навіть деякі країни-члени НАТО. Очевидно, що нам потрібно забезпечувати виконання санкцій. не просто посилювати санкції, а забезпечувати їх дотримання і робити все можливе, аби перевіряти, чи дійсно ці санкції є ефективними. Саме так, коли я говорив із ним вчора ввечері. Він не знав, чи зустрінеться з президентом Трампом. Трамп каже, що може зустрітися з ним під час саміту. Наскільки важлива ця зустріч, якщо вона відбудеться, наскільки важливо, щоб Зеленський зміг поговорити з президентом Трампом? знаєте, Марко, будемо сподіватися, нам потрібна така зустріч. Тому що я хочу, аби воєнний злочинець Путін побачив американці у горі, а не вийшли із гри. Це важливий політичний сигнал. І після такої зустрічі очікую, що адміністрація США надасть Україні пакет додаткової безпекової допомоги. Вона може бути в різних формах. чи це буде кредит, чи це ленд-ліз? для нас немає різниці. Що необхідно зараз, нам потрібно отримати реальні результати від адміністрації Сполучених Штатів, Тому нам потрібно отримати реальну підтримку від Президента Трампа, тому зустріч дуже важлива. Це своєрідний символічний знак того, що США досі підтримують Україну. Але після зустрічі я очікую, що адміністрація США зробить щось, аби показати Путіну, що він не може обманювати Трампа. Що він не може його переграти, і це не в інтересах Президента Трампа, щоб його обіграли? Не схоже, що президент Трамп стає жорсткішим із Путіним, принаймні точно не публічно. Чи вважаєте ви, що після літа ви отримаєте значну допомогу від Америки? Чи ви вважаєте, що адміністрація Трампа згорне її? наразі немає жодних ознак цього. Хороша новина полягає в тому, що ми маємо двопартійну підтримку. Ви добре знаєте, що 82 сенатори стали співавторами законопроекту про запровадження додаткових санкцій проти Росії. Ви запитали мого президента, чи готовий Путін випробувати статтю 5 Вашингтонського договору? Моя відповідь була б дуже простою. Якщо Україна переможе, воєнний злочинець Путіна його Росія ніколи не випробують статтю 5. Та якщо Україна зазнає поразки, я можу сказати вам напевно, росіяни спробують напасти на країни-члени НАТО. Крапка. І наостанок я запитав його, чи вважає він себе найкращим лідером для того, щоб провести Україну через цю війну. Він відповів: я найдосвідченіший. Можливо, я не найкращий, але я найдосвідченіший. Мені цікаво, що люди в Україні думають про те, що президент Зеленський продовжить президентство чи, можливо, передасть владу. Які їх думки. Він досі має дуже високий рейтинг довіри. Тож він все ще має дуже велику підтримку українського народу. Послухайте, я не є фанатом президента Зеленського, але я фанат України. Ми повинні виграти цю війну і ми повинні згуртуватися заради захисту нашої держави. Ми повинні зробити все можливе як об'єднана українська нація, щоб перемогти у цій праведній боротьбі. Він верховний головнокомандувач. Тож кожен має підтримувати українську армію, чоловіків і жінок у війську та верховного головнокомандувача. Арсенія Ценюк, велике спасибі, що знову прийшли до нас на програму. Дуже цінує це. Дякую.